Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Тема сьогодні розсади, яку я посіяла в парнички. Покажу вам, яка у мене капуста тільки посходила, і то не вся. І помідорчики, і підкормлю, підживлю водичкою, тепленьку підігріла трошечки, бо холодною не варто поливати. Отже, полью азотним добривом з амінокислотами капусту, а помідори підкормлю монофосфат калію, розвела вже 15 грам на десь приблизно 12-літрове відро, повне вверх. А азотне добриво зараз я покажу вам. Ось таке. Це для зелені різної, підживлення хороше. Я для кімнатних рослин купувала і всю зиму поливала всі оці рослинки, які я вирощувала, і також кімнатні рослини. А сьогодні пролью один ковпачок отакий на літру води. Ну от я розвела там 10, більше 10, десь приблизно 11 до 12 літрів також відро, то літрів, мабуть, 11 ковпачків отакого добрива я вілью і пролью, не вся капуста в мене посходила. <laughs> Ну, таке буває. Саме головне, що голландська, вона вся посходила і вже так добре підростає, бо ж вона і з добривами там оброблена. І ще й я грандіс просипала у рядочки. Зараз швиденько вам покажу. Так, до вашої уваги помідори. Поставила їм декотрим, які хилилися до землі, шпажки дерев'яні. І вони так добре опорою їм служать.
Забирайте собі в копілочку. Зайка прийшла. Так, ось розвела я монофосфат калію. Його треба розводити гарячою водою. Я скільки почала підживлювати рослини, то розвожу всі оці підживлення гарячою водою, тому що вони простою водою не розчиняються. Так, щось так линуло, що той помідор. Слідуючий раз я підкормлю кальцієвою селітрою. Треба їм зміцніти. Може, вже тепло якесь буде трохи, але їх тепер ще треба загартувати. Ну, якось так. І ось така капуста. Це брокколі, цвітна і два рядки оце голландської білоголової, а там скількись рядочків, мабуть, два не посходило. І ось розвела я 11 ковпачків оцього азотного добрива. І так поливатиму в оці канавки. Ну, це мені зручно. Вода, ця підживлення, воно залишається тільки в оцій канаві. І воно призначене тільки для цих рослин. Водою, звісно, проливаю куди попаде, а от з підживленням це зручно. Воно тільки підживлення мається на увазі. Піде тепло, вона піде в ріст дуже швидко. Зараз її азотним підкормлю і потім так само з помідорами розведу, буду підживлювати кальцієвою селітрою. Вона дає дуже хорошу силу для рослин. Оце два рядки білоголової голландської, а тут нічого не посходило. Два рядки. І оце тут трошки щось є. Треба буде по пачках. Я складаю по тих рядках, як я сію. Бо брокколі цвітну я попідписувала, а це не підписувала, бо така спека тоді була, що я ледве втекла скоріше. Ну і що тут, а вже не буду нічого підживлювати, бо нема що підживлювати. Нема нічого. Один бур'янець, який я не сіяла. Так, друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей на моєму каналі. Слава Україні! Перемогу Україні! Будьте собі здорові!